У чому секрет багатьох страв? Ні, не в методах приготування. У соусах. Тю, скажете ви. Тю, скажу вам я. Усе геніальне просто. І не просто скажу, а зараз все покажу. Сирний соус. Усі, хто хоч раз куштував з ним картоплю фрі, мене зрозуміють. Це безумовна любов. Однак не фрі єдиною, адже сирний соус від Metro Chef на основі сиру один з найпопулярніших у кулінарії. Подавайте з ним страви з м'яса, риби, птиці, готуйте з ним сендвічі, шаурму, піцу та салати. Не знаю, як ви, а я поки розповідав, зголоднів. Тартар – класичний соус французької кухні. До його складу входять яєчні жовтки, мариновані огірки, зелена цибуля та олія. На смак він досить пікантний, а якщо подати його ще зі стравами з риби, морепродуктами чи ростбіфом, то можна відчути збудження. Апетиту! Сацебелі метро шеф! Пряний кисло-солодкий соус – справжня гордість Грузії. Добірні томати, кінза, часник, спеції створили танець смаку, в якому хочеться закружляти не лише шашлик, а й усі інші види м'яса. Існує навіть таке повір'я: хто подає страви з сацебелі, у того гості всі ситі. Ну все, з чим подавати знаєте, де купувати теж, а я піду поїм, такий голодний.